Так, давайте без...
Міліція! Грабують!
А, а що він вкрав?
Він вкрав намети.
Милиция, вы не можете сюда подойти?
От
Ідіть сюди!
зараз, зараз.
Крав і тікав!
Іди сюди, хто? Іди сюди. Розкажи, що, що сталося.
Шановні журналісти!
Свої речі.
Шевченко! Шевченко! Міліція! Негайно підійдіть сюди!
До мене підійшли.
Міліція!
Та не пускай його! Видерли в мене на очах міліції, мене пограбували. Фактично. Видерли в мене з рук.
Тримайте його!
Видерли в мене з рук мої особисті речі.
Співробітники міліції! Тут скоєно злочин! Негайно підійдіть сюди!
І жодного працівника міліції не підійшло сюди.
Негайно!
От, шановні журналісти, подивіться.
У мене з рук вихопили мої особисті речі, представившись працівниками комунального підприємства благоустрою міста Києва. Крапка, без жодних пояснень, без нічого. Без підстав. Мене забрали мої речі, я не хочу уточнювати, це моя особиста справа.
Головне, що жоден працівник міліції не підійшов, хоча їх тут море.
Працівники міліції не... І втекла. Це грабіж.
Будь ласка, Печерського.
Ні-ні, ви його ні-ні-ні, подождите. Негайно підійдіть сюди!
Де? Я приведу. Я приведу.
Негайно зафіксуйте злочин! Можливо, щось інше. Більше того, ми впевнені, що це і є працівник міліції, який перешкоджає активістам проходити в парк. Їх насправді багато, ви були свідками цього. Пред'явіть, будь ласка, документи.
Где наша свобода? Ты бессовестный молодой! А? Где свобода наша? Як вони сюди залітали, прямо вагонами гнали сюда. А сейчас что вы делаете, а? Вы запрещаете нам? Бессовестные!
Нет, так пусть скажет, кто он такой, что он тут делает.
Як вам не стыдно, а?
Документы, может, у него какие-то есть у этого
Мы свою защиту и пришли, защиту, мою сумку проверяют. За что?
За ноги тебе і до одної, і до другої. Не можна так робити з людьми, не можна.
Да подождите.
Получаете, да, указания.
Где парень, которого украли?
Начните с себя сначала, коррупционеры.
Пусть подойдет вместе с милицией, вместе с журналистами.
Вы с себя начните, а потом будете остальных грабить.
Украл что-то. Сейчас разберемся, кто такой. Откуда взялся.
Вот милиция идет, пропустите.
Наконец-то!
Ця людина відкрито заволоділа чужим майном і втекла. Це грабіж.
Будь ласка, Печерського. Не-не, вы его не-не-не,
Ні-ні-ні, подождите.
Мы хотим знать, что будет дальше.
Добре, зараз слідча оперативна група, ви напишете.
Так вы его
А куди ви його забираєте?
А кто вы? Как вас зовут, товарищ?
Себе куда?
Куда забирают?
А ви що?
Ну,
Ну хоча б скажіть, що з ним будуть робити там?
Та відпустять зараз. Да, відпустять. Та то їхній працівник. Провокатор.
Себе напоминає. А не мирна акція, а ви в міліцію тільки ви подивіться, скільки людей, скільки міліції. Ну що, чого? Щоб людей маленький партію.
Лучше Коробейникову берите, митрополита.
Відсотків. Це не ганьба? Якщо на Західній Україні, вибачте, раніше партія регіонів, ну це було просто, рядом з ними стояти було ганьба, то сьогодні там вступають в партію і не бояться ходити по вулицям. Що це відбувається з нами? Невже, невже ми втомилися від боротьби? Ні. Невже ми розочаровані? Невже ми не знаємо, що робити? Невже у нас нема досвіду? Невже у нас нема гідності українців? У нас все це є. Це в них цього немає і ніколи не буде. Тому наше завдання, наша громадянська позиція, громадянське завдання – показати їм наші кулаки. Вибачте, вже досить говорити їм неприємні речі. Вони їх не чують. Якщо не чують, треба по головам бити. Якщо так не почують, будемо робити по-іншому. Але залишати в спокій цю владу неможливо. Тому що вони знищать нас. Вони знищать українську націю. Тому що для них це бізнес-територія. Вкрали і збігли. Вкрали, купили маєтки в офшорах, на Кіпрі, в Монако, в інших. І ми це з вами знаємо. Слава Богу, ще не закрили інтернет. Слава Богу, ми ще можемо от навіть в такій формі зустрічатися. Але приклад іншої країни, модель яку вони намагаються побудувати тут, там зібрання вже неможливі. І там вже вирішують майже по спадщині, хто буде президентом, і яка, який буде державний устрій, буде це цар або король, або королева, але нема різниці.
Я впевнений, що нам є що з вами втрачати. Це нашу державу, це наше майбутнє. І тому я думаю, що ми з вами спільні в тому, що ми сьогодні маємо разом з вами виробити план дій. План дій по захисту демократії України. План дій по зупинці цього ганьби, ганьби в економічному сенсі, починаючи від податкової політики і митної політики. План дій по тому, щоб ми стали дійсними господарями на своїй країні. План дій, який зупинить продаж сільськогосподарської землі, яку сьогодні вже пропонують продати китайцям на вісім мільярдів доларів, арабам на чотири мільярди доларів, європейцям і американцям. Невже ми самі не в змозі обробити цю землю? В змозі. Просто в нас її намагаються вкрасти, скупити за один гектар по тисячу двісті — тисячу п'ятсот доларів і потім продати, тупо продати спекулятивно по п'ять-шість тисяч євро за гектар. Більше нічого їх не цікавить. А потім вони поїдуть з цієї України. Ми нікуди з вами не поїдемо, ми залишаємося тут. І ми будемо боротися за все, що нам цінно, за те, що нам дорого. Тому я, я вас закликаю сьогодні в ваших виступах не тільки оцінки, але й ще пропозиції. Створимо план по захисту нашої України разом. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Громадяни і наші депутати. Я закликаю депутатів опозиційних сил, зверніть увагу на регіони і на села, тому що тут сказали, що поступають у партію регіонів. Ні, вони, люди не поступають в партію регіонів, їх примушують, їдуть по селах, заставляють головів колгоспів, хто в конторах робить, сільські ради, школи, вони прямо приносять папір, підписуйте отут, якщо ви не підписуєте, то будете пострадають ваші сім'ї, родини, а ви не будете мати роботи, тому що вони масово заставляють людей і е, підписувати і вступати в партію регіонів. Вже в нас на Черкащині багато сіл, які так примусово заставлені поступити в партію регіонів. І тому, якщо будуть, буде, будуть вибори, буде голосування, і люди мусять голосувати, тому що вони примушені. Там під дулом автомата їх заставляють це робити. І я говорю це свідомо, відповідаю за свої слова, тому що я то виділа, я то пройшла і проходжу далі. Дуже маю великий натиск, дуже за мною там не рахуються. І, і, ну, коротше, моя сім'я під угрозою, і не тільки я, а моя сім'я, родина. Тому прошу опозиційні сили, дайте свої сили, дайте указ на регіони, на райони і по селах хай приїдуть, хай захистять людей від навали, від кабали отакої, в яку запхали людей по колгоспах. Забрали колгосп, Вивезли все, людей оставили без нічого. Це є село Новоукраїнка Чорнобаївського району. І прошу вас, допоможіть тим, допоможіть тим людям, тому що вивозять все. Вивезли, зробили нелегальну печатку. Там люди звернулися до цього, до Пшонки, до, Катер... до, до Карпачової, до Ляшка писали, до президента писали, до Юлії Тимошенко писали, зверталися до всіх партій, щоб помогли. Поперед того до Соболєва зверталися і до, як же його фамілія, на, на де? Ні, ні, не, не Дячук, а не Доні. Ну, менше з тим. Ну, зверталися, ніхто не допоміг. І тепер я дуже прошу, допоможіть Чорнобаївщині, допоможіть, бо пропадає повністю Чорнобай.
От ми змінили формат акції на зустріч з народними депутатами, тому і е, конкретні питання ми теж будемо обговорювати. Єдине, що я просив би, щоб вони були письмово, тому що так з голосу дуже важко. Я хотів би ще декілька слів сказати, в якій атмосфері зараз проходить оця невеличка акція. Засідав штаб партії регіонів. Що з нами всіми робити? Що зробити з цими людьми, які не згодні з тим, що відбувається в країні, які вимагають покращення? А, вирішили заблокувати. Шостої ранку весь цей периметр був оціплений міліцією. В кожній машині ДАІ є рішення суду про заборону. Нам на руки не дають. Кажуть, вийшли по пошті, щоб ми могли оскаржити. Далі. Зупиняють людей на під'їзду. От люди їхали з Кривого Рога, їх зупинили, переписали паспорти, ну як в гарних старих традиціях. Тому зрозуміло, що е, цей протест е, буде важким протестом. Напевно, він буде ризикованим протестом, але іншого способу просто не існує. Все інше – це говорильня на ток-шоу у Шустера, у Кисельова, Верховній Раді, вона ні до чого не приведе. Тому я закликаю вас, ми маємо радикалізуватися. І наше місце вже на вулиці, поки нас не почують. Підприємці створили податковий майдан. Вони добилися, але добилися наполовину. Зараз рішення відносно спрощеної системи оподаткування фактично не вирішено. Тобто влада спускається все на тормозах, а підприємці все закривають і закривають свої робочі місця. Сьогодні сто п'ятдесят чотири тисячі людей вже склали свої посвідчення спрощенців. І це буде збільшуватися. А це означає, що у нас збільшиться кількість безробітних. Це означає, що знайти роботу буде складніше. І ця ганьба буде продовжуватися, поки з вами ми не станемо на захист своїх інтересів і конституційних прав.
А чому порушується урядом Азарова закон про оплату праці, де чітко написано, що зарплата працівника першого тарифного розряду повинна бути не менше, ніж мінімальна зарплата? Так от різниця в триста тридцять п'ять гривень. По закону мінімальна зарплата зараз дев'ятсот шістдесят гривень, а по першому тарифному розряду шістсот тридцять п'ять. Що це означає? Це означає, що бюджетникам, чотирьом мільйонам людей, які по тарифній сітці отримують зарплату, не доплачують гроші. Але ж це мінімально. А кваліфікованим лікарям-вчителям не доплачують по сімсот, по вісімсот гривень. І це просто уряд Азарова краде у кожного вчителя, лікаря по сімсот-вісімсот гривень. Ну не треба ж бути такими пасивними. Вам залазять в кишеню, забирають сімсот гривень, і ми опускаємо очі додолу, і цим покидькам, грабіжникам дозволяємо це робити.
Пенсійної реформи. І ми думали, що нас депутати послухають, почують. А я отримав повістку надати всі дані про цих людей. Поїхав в Брюссель, Міжнародну конфедерацію праці, надав копії цих документів, написав заяву.
Я зараз підійду. Дайте команду там.
А там когось не пускають?
Да.
А що, ми порушуємо закон чи що? Що, що ви просите?
Ні, ви не порушуєте.
А що ви просите?
Тому що я, я запитав, я за всіх присутніх зап- запитав.
Порушення будуть, якщо будуть- Якщо будуть порушення, ми про це повідомимо.
у прес-секретаря.
Они сейчас прислали договора.
Януковича. Ви не згодні з цією владою, а значить, вони повинні уйти.